І так, реверс-інженірінг. <laughs> Міліметровка, позиціонування чітке. Ось. Я тут також знайшов, ось тут, як отвір пересікається через цю грубшечку лінію міліметровки. Тобто у мене є тут грубшечка лінія, яка пішла по осі туди кудись. Ну, відповідно, там теж я його по осі виставив. Стояло воно рівно по осі, от карандашом, як бачимо зараз на макрорежимі, він не рівно обводить, але лінія ось вона рівна. Тобто я буду, звичайно ж, по осі дивитися. Ну і міжцентрове поміряємо. Тобто у мене прив'язка оця ось, яка з'єднується з тією осью на міліметровці і на отворі. Також тут, ну просто повезло, що тут теж вона співпала з цією грубою лінією, її легко шукати. Далі воно теж сюди перейшло. Ну, у мене тоненький карандашик. Ось він. Але недостатньо тоненький. Ну, щоб ви розуміли, 0,7 мм. Карандашик. Чи 0,5 там. 0,7, по-моєму. Ну, у нього є своя погрішність, але ось нікуди не дівається. Ось-ось. <laughs> Тільки це ця ось, яка ось, а не та ось, про яку ви думали, бачили. Ну що, тут обвести залишилося по периметрі. Тут я вже обвів. Ось, і все. Знімаємо цю кришечку і по міліметровості, як в старих, в старій школі олдскульну на міліметровці знімаємо розміри і все. Да. Та й все, тут нічого такого нема. Ну і переносимо в програму 3D і робимо оцього равлика. Ну, оці посадочні. Там вже ми будемо знати. Ну, то я далі реверсувати почну. Зараз ще доєднаю цього равлика, спозиціоную, знайду його цю ось виходного патрубку, паралельно якій буде робитися ці штуки. Коротше, там, ну, це тільки початок. Для того, щоб чітко спозиціонувати на новій деталі. Оцей от соосний отвір. І як же ж мають стояти оці отвори відносно цього всього ексцентриситета.
І цих всіх виходних патрубків. Там, ну, такое. Нема нічого складного. Головне, щоб розуміти, що ти робиш. І все. Так, значить, цю штуку я перебив. Хоба! Магія! З'явились точніші отвори. А тепер ложу по цих от отворах, позиціоную. Так, зараз включимо макрорежим. Позиціоную цю деталь. Бо тільки посадочні у мене це якби наружний діаметр трошечки не співпадає. Але ці посадочні є для позиціонування дуже зручні. Ну, на камеру, звісно, воно не так зручно. Але можливо. Ну, я не буду зараз це все обкреслювати, бо я потім ну, чітко виставлю, так як воно має бути. Зараз просто покажу загальні принципи. Ось ми це спозиціонували по отворах. Ну і далі я буду по отворах, коли до цієї штуки позиціонувати ту деталь, яку ми розробимо з металу, тут теж виставлю отвір напроти отвора. Все. Там буде якийсь там міліметр погрішності, але то не то. Ну, не та погрішність, про яку можна переживати. Так і зараз я переб'ю цей фланець. Дуже зручно, що він тут має 90 градусів. Я тут тільки хоба лінію. Хоба-хоба, товщина. Мірнув, по центрі перебив, під 90 градусів відложив, я маю ось. Відносно цієї осі переніс паралельно сюди. І в мене є шестигранничок. Чіткий шестигранничок, знаючи міжцентрові відстані, знаю, який шестигранник є, де його центр, відносно цього центра посадочний хоп-хоп, строїмо шестигранник, 6 дірочок, трах-бах і в продакшн. На лазер. Ріжемо на лазер. В общем-то, така дідівська технологія, але яку не... А, у мене тут дата, типу така селфі-палка є. <laughs> Без неї тяжко робити в наші часи, коли світло пропадає неочікувано. Така дідівська технологія, але вона уділає лідари. Ну, а якщо що, лідар, то в мене теж є. Лідар у мене є. Потім колись покажу, як він працює. Лідаром тут теж можна було б зробити, але там більше сраки мороки з цим 3D-файлом, експортування його, переформатування, туди-сюди. Це простіше, ну реально, 10 минут. Ну, міліметровки, листочок, тоненький карандашик.
І все, і маєш аналогова технологія. Це ще та, а тепла, лампова аналогова технологія. Ну, але без якої, бачимо, сучасний 3D принтер теж не дуже то і може. Цифровий. Да. Ну, просто не треба казати, що тільки та або тільки та хороша. І вони співіснують, один одного доповнюють. Це найкраще. Будь-яка чиста технологія погана, а от суміш технологій — це найкраще. Це стосується будь-чого. І так, рухаємося далі. Я взяв, ну тут зрозуміло, виставлено чітко. По осях воно світло появилось, пімкнуло. По осях воно виставлено, цей равлик. І взявши отакий алюмінієвий інженерний кутник, не путайте з обичними строїтельними кутниками, переніс, ну я акуратніше переніс, звичайно, внутрішні границі оцього патрубка на бумажку. Ну, там видно є місце. Внутрішні границі тут і внутрішні границі тут, не зовнішні, тому що тут йде деяке скруглення далі, і там вже воно трошки впливає. По внутрішньому легше орієнтуватися. Ось. І також в цій площині зняв площинність. Хоба, хоба, дві засічки, лінія є. Готово. Цю штучку можна обирати і маємо аналоговий зліпок нашої деталі з нашими розмірами. Тепер з'єднуємо оці от осі отворів. Дуже пощастило і дякую конструктору, який це все 3D-моделював, що у нього оця, як воно там, вісь шестигранника, вона йде перпендикулярно вихлопу патрубка. Ну, це так зручно моделювати, але ну, молодець, дякую. Мені було зручно знімати розміри. От. По цих от мітках Я, додавши товщину стінки, провів лінію сюди. І, о чудо, у мене воно зійшлося. Ну, то, що я обвів, обкреслив наружну діаметр цієї кришки, ну, зійшлося з зовнішнім границею патрубка. Тобто тут є 90 градусів. Тут ця ось, по якій я позиціонував, теж в мене є. І що? Я взяв, заміряв тут цю діаметр і поділив на 2, виходить 260, ну, 133 мм. Там пів міліметра туди-сюди, я його проігнорував. От, і як бачимо, що цей от, ця ось і цей діаметр не співпадає з центром цього кола, тому що воно зміщено не ексцентриком. Так працює оця турбіна, що вона з цього відцентрово відкидає лопатями повітря, тут його розганяє, дає йому центробіжну прискорення, і сюди воно його заталовує. Ну, якби воно не зовсім так <laughs> працює, тому що воно має працювати ось так. Воно якби звідси розганяє з найменшої точки, і повітря все більше і більше і більше засасується, і воно якби має ж десь діватися, то для нього треба цей об'єм. І воно цей об'єм, от його і розширюється. От воно. Настільки більша відстань. Ну, це Архімедова ця спіраль. Равлик, того воно і схоже на равлика. В общем-то. Тут воно на равлика у нас не дуже схоже. Ну, такі турбіни теж працюють. Ну, вони, якби, ця турбіна, виходить, високорозхідна, тобто вона дає великий об'єм газу, повітря там, чи рідини. А ця турбіна, виходить, більш високотискова. Тобто вона трошечки більший тиск може задушити. От. Ну, воно працює. Там в цій техніці більш ніж достатній запас по потужності. Ось. Ну, грубо кажучи, як там той прийомний патрубок наружі листям заліпить, то щоб воно його просасувало і викидало достатньо. Чи болотом там забрьохає, чи снігом зимою, то його там чистить. Так от, не відволікаємося. У нас є обведений, в першій нашій ітерації ми обводили відносно цих отворів оцей внутрішнє коло. Ми його обвели і, в общем-то, але так як воно обведено на міліметровці, то ми можемо, знаючи діаметр 120 мм, Не будемо відволікатись. Ми за допомогою пленного русского, от, який улибається, чіз, пленный русский, улибається. Ми беремо, ставимо 60 мм, ну, якби 120 поділити на 2. І шукаємо центр. Засічка раз, засічка 2. Все, центр знайдено. Пленний русский відробив собі на теплий сон в хаті, а не на вулиці. На сьогодні. Купив, до речі, на базарі його. Ось, недорого, там 400 гривень дав. Але він обмежений, як і будь-який русський. В нього нема глибиноміра. Нема глибиноміра, ну і внутрішній діаметр він теж міряє через сраку. Тобто, якщо нам треба поміряти внутрішній діаметр якийсь, то ми мусимо міряти ось так. І потім від цих 19 мм доплюсовувати 10 мм, які йому на лобі вибито на заводі. І отримаємо 29 мм. Ви б знали, скільки пройобів <laughs> іменно через оцей от дебілізм. Нахера таке робить? Якщо можна взяти функціонал, ну, грубо кажучи, того самого Колумбіка, їхнього любимого дебільного, якого я ненавиджу, поміряти внутріметром і мати так само, як 29 мм. Алло. І тут можна ж присобачити нутромір. Глибиномір. Хоба, і глибину ми замірили. Хоба, знаємо. Тут нема. Ну, тут є якесь подобіє цього, та якось мова там колхозити. Типу відносно. Ну, коротше, то колхоз. Ну, штука зручна, але як зручна? Вона така дебела, але обмежена функціональним. Того, що де зроблено? Правильно. Щоб ви навіть не сумнівались. Ладно. Все, що ми маємо? Ми маємо центр цей наружного діаметра і центр цей. Іменно з цієї осі виходить оця ось. Ось, ось, ось. Вона виходить і вона задає нам оці от параметри шестигранника. Ну, тут я вже не буду шестигранник вимальовувати, це без толку. Зараз в 3D-програмі, в інженерній, накреслю і зроблю ці всі 3D-модельку, яка поїде на порізку лазера. Все, якби інженіринг зроблений. Це я більше вам розказував, чим воно реально робилося. Ну, тут ну, 10-15 хвилин. Ну, якщо ще каву попити, то півгодини.